Вітаємо! Вкотре у випуску новин ситуаційного центру муніципальної варти поговоримо про безпеку і про відповідальність кожного за власну. Знову неспокійна ніч в Акермані через ворожі атаки. І знову питання від громадян про захисні споруди. Де найближче, чи відкрито, як туди потрапити. Тому нагадуємо, про офіційно закріплені можна дізнатись за посиланням, що у вас на екрані. Тут ви знайдете і перелік з адресами та відповідальними підрозділами, а також доступну мапу укриттів міста, що допоможе вам краще зорієнтуватись. Зауважимо, що про розміщення найближчого до вашого помешкання або роботи треба потурбуватись заздалегідь, аби у разі тривоги діяти скоординовано, що збереже час, а отже в рази збільшить можливість швидко дістатись в безпечне місце. Тому вкотре наполягаємо потурбуватись про безпеку під час повітряних атак, попрямувати в укриття. Безпечне середовище в нашому місті – це щоденний моніторинг та нагляд, особливо там, де є діти.
Варта знаходиться школа САФ, все спокійно, без порушень.
Вечірні рейди несуть профілактичний характер по недопущенню протиправних дій, розпивання алкоголю або навіть вчинення злочинів.
Знаходимося центр міста, по вулиці Ізмаїльській біля Копійки, без порушень. Патрулюємо далі.
Тому огляд відповідних локацій здійснюється систематично.
Район Перемоги, Базарок. Все добре.
Проти вандалізму і за збереження плодів чужої праці виступають працівники муніципальної варти.
Саджанці дерев на місці, сторонніх особ не виявлено.
Аж ось, рухаючись глибше, знахідка. В парковій зоні у цілковитій темряві горілиць на землі непритомний громадянин з ознаками чи то побиття, чи то невдалого падіння.
Пытаемся помочь мужчине.
Потерпілий не приходить до тями, тому викликаємо швидку.
Завезу чоловіка до прийомного покою.
І такі випадки не поодинокі. На жаль, слабкість волі породжує слабкість ніг. Небайдужа мешканка району Радгоспу Юлія сповіщає: лежить людина, а поруч собака. Підійти, допомогти боїмось. Інспектори відгукнулись.
Як себе почуваєте?
Ласка Прощай.
Швидку викликати вам?
Вот тут.
Мужчину доставили на дачный кооператив по улице Ореховая, передали соседям.
Координація наших дій завжди пов'язана з допомогою і таким службам, як екстрена медична допомога. Тут було необхідністю підняти з карети швидкої лежачу бабусю на третій поверх. Не вагаючись, долучаємось.
Безпека наших громадян – це унеможливлення випадків спричинення шкоди іншими, тому місця скупчення асоціальних громадян під наглядом.
Перевіряємо, чи збираються тут негативні елементи. Наразі, як бачимо, нікого немає біля Олександрівських казарм. Негативних елементів не виявлено.
Час патрулювання у період дії комендантської години несе відповідальність за недопущення порушення вимог закону воєнного стану. Цей час на варті спільний патруль поліції та муніципальної варти.
Південна, дванадцять, район магазина «Свобода». Порушників комендантської години не виявлено.
Об'їзд спальних мікрорайонів – це профілактичні дії з метою недопущення фактів крадіжок та вандалізму, аби майно громадян було захищено.
Сонячна, дванадцять, дванадцять А, одинадцять, вулиця Південна, дванадцять, дванадцять А, двадцять три. На придомовій території порушень громадського порядку та порушників комендантської години не виявлено.
Якщо на маршруті і трапляються порушники комендантської години, то вимоги єдині для всіх – наявність документів і переконлива порада.
На майбутнє більше не порушуйте, добре?
Піший патруль зазирне у різні куточки, туди, де може критися небезпека.
Знаходимося на вулиці Перемоги. Все тихо, все спокійно.
А щоб ви себе у разі виникнення ситуації, загрожуючої вашій безпеці, вашому життю та здоров'ю почували впевнено, запам'ятайте та відкарбуйте в пам'яті телефон гарячої лінії нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. двадцять чотири на сім муніципальна варта на варті вашого спокою та безпеки.